Колеги, знаходимося на полі 10. От такий тут ріпачок. Геть маленький, він у нас дуже-дуже, що поздній був посів, що ми отримали позні всходи. В принципі, за осінньо-зимній період він щось набрав якоїсь вегетативної маси. Але думали, що геть не буде його. Наблюдаємо, що він ще й деяк скудненько, ну, перезимував. Да, звісно, коренева шийка розірвана, але тут ні разу не було ні інсектициду, нічого. От коренева система, цей пропавшийся повністю. Да, конечно, сравнительно з тим, тоже, от у нас тоже коренева система. Теж така от коричнева, вбита, вбита. Мабуть, не буде з нього толку. Але понаблюдаємо і за цим полем. Може, щось ще з нього і вийде. Так як дуже-дуже пізній. У нас такого це тут 10 і ще є 10 гектарів. Поки ця вроді якось і жива. Ну, коротше говоря, густоти будемо наблюдати теж дуплистий, такий вяленький, він геть манесенький зайшов в зиму. А цей держиться вроді, але ж теж порозривало кореневу шийку йому, бач, він одривається. Ну, більше всього, що буде пересів, але будемо контролити, будемо показувати, що вийде з цього поля. Поки нічого не робимо, просто залишаємо так, як є. Був виконаний посів з мінеральними добривами, була діамофоска і кинули по 200 сульфата. Якщо що, легенькі диски і посів семечки без удобрень, без нічого, і на тому і все. Але ну, будемо планувати на пересів його, але будемо ще й сподіватися, що щось може й вийде. Дякую за увагу.